Доброго дня, шановні друзі. Відеошорс для ютубчика і хочете не хочете, хвилинка реклами. Д Т З, мать його. Це для тих зараз, хто кричить, я бачив, в нього там вверху пише. Відео містить рекламу. Хлопці, навчений гірким досвідом, то кажу, якщо тако показуєш кружку, на ній написано Кока-Кола або Спрайт, а в моєму случаї Д Т З, то в мене стільки доброжелателей, що лучше я напишу, що це реклама. Значить, в чому реклама? Дієго триста п'ятдесят чотири U, в простонароді Д Т З. Будь ласка. Значить, що? Скотиняка не влазить в радок. Що ж робити? Не влазить в радок. От мені просто цікаво, хто по цьому телевізору або телефону оприділив, що він не влазить в радок. Ось тільки що йшли в ту сторону, викопали крайній радочок. Бачите, ось чітко як входить колесо. Отлично, то що треба. Ось верталися звідти. Викопали радочок. Туди, причому йшли, бачите, ми взяли, кинули цей на копалці наш саморобний отвітвітель чи отводитель цієї картошки, то він його викинув в сторону. Щоб не грудка, було би чудово. Тому що там в деяких місцях грудочки не було, то воно його хорошенько на сторону склало. Тут просто, тому що треба цей радок викопати, то тут треба буде, звісно, попорпатись, бо трошки землею поприкидало. Так що Дієго не влазив в радок, Дієго хреново робить, що там ще Дієго хреново робить, не знаю. Е, дальше, хтось каже, копай бистріше, медленніше і тому подібне, бо багато землі. Ну це я вам віддільне відео зніму. Дивіться, що багато землі. Бачите, грудка то грудка. А ось до, бачите, що земля? А дивіться. Тут та лента йде. І воно з цієї ленти, це вам не на цепові. Щоб на цепові, то воно б десь пропадало би там. А так воно з цим цепом будеш копати швидше, то воно і грудку цю викине к дідьку. Це для тих, хто каже, на тисячу оборотів включай вом, тебе ж є. Воно і грудку туди викине, а цю землю то взагалі аж туди буде лентою кидати. Так що, а, і ще мастити. Ото, що подшипники у вас свистіли, це свистить оцего. На суху воно його під'їдає. Реально під'їдає. Зараз земля влажна, то свист пропав. Хочете змастити редуктор, пожалуйста, мастіть. Ви так покопаєте пару років, у вас редуктора не стане. Пилюка, болото прилипає і всьому хана. Воно його просто з'їсть. Потихеньку, ви не будете чути. Так що ДТЗик, кружка в віді реклами. Причому нормальна кружка, хочу вам сказати. Ну все, зараз два радочка викопали, два радочка зберемо і знову будемо копати. Ну це вже буде вам окреме красиве відео. Все, всім до побачення.